Пірнали з головою у воду, аби передати емоції, які українці відчували з початком війни. На сайті Запорізького театру-лабораторії «Vie» презентували фотопроект «Друге дихання». Актори та працівники закладу за допомогою великого акваріума влаштували підводну зйомку. Кожен пірнав і намагався передати настрої та почуття українців, що опинились заручниками обставин після 24 лютого. Обрали саме жанр фотографії, аби закарбувати кожну емоцію в моменті. У проєкті взяли участь 4 актори, дизайнер театру та адміністратор. Учасникам не ставили жодних завдань. Кожен пірнав у воду та вигадував, що саме буде показувати. На обличчях учасників зйомки – надія, радість, підтримка, страх та відчай. А сама назва проєкту «Друге дихання» символізує віру в перемогу, яку українці наближають щодня.
Оскільки ми всі тут під водою, наша нестача кисню не дозволяє нам говорити і не дозволяє нам бути вільними, але ж кожен українець зараз це марафонець, мені здається. І кожного дня, хоча б потрошку ми відчуваємо, і відкривається це друге дихання, яке дозволяє нам вірити в те, що ми вистоїмо, ми переможемо, ми все відбудуємо, все буде добре. І оце друге дихання, воно з нами кожного дня. А коли ми під водою, це такий образ, мені здається, досить яскравий, що у нас зараз обмежений кисень, але в нас є наше друге дихання, і ми все зможемо.
На пропозицію візуалізувати гострі емоції відгукнулась фотографиня Альона Зубкова. У якості реквізиту обрали квіти, ланцюги, дзеркала та маски. Також актори сконструювали пристрій, аби підвішувати себе над акваріумом для вертикального пірнання. Зйомки відбулись ще у вересні. У результаті двогодинної фотосесії зробили 22 кадри, які планували презентувати на виставці у жовтні. Однак через активні обстріли міста світлини вирішили показати в онлайн-форматі на сайті театру.
Я хочу, щоб запоріжці і навіть всі, хто в Україні подивляться ці знімки, адже вони ж в інтернеті, то може подивитися кожен. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли, ми єдині, ми сильні. І навіть якщо вам страшно, ви не одні в своєму страху, бо нам теж буває страшно, нам всім буває страшно, але ми повинні триматися, але ми повинні мати своє друге дихання, згадувати кожного дня, я маю дихати, все в порядку, все буде, все буде, ще трошки, ще один день до перемоги ближче. Підтримка. Це така підтримка емоційна, творча, красива підтримка.